Всім привіт! Це новини Young Life і головна новина цього випуску – ми переїхали на YouTube. За минулі місяці в нашій організації відбулось багато подій. Пройшло 6 регіональних конференцій, і цього року вперше кожен регіон Young Life мав свою власну конференцію. Ну, тут теж хочеться поаплодувати. Відкрилися нові клуби, десь 3 штучки. <laughs> Закінчили бакалаврат та магістратуру нашої академії нові студенти. Усе це свідчить про одне: Young Life продовжує функціонувати, не дивлячись на всі навколишні обставини. І більше того, Young Life продовжує розвиватися та ставати більшим. Ми дякуємо всім лідерам та командам, які долучились до нашої місії за останній час. А що там Young Life? А Young Life продовжує бути вірним. Сьогодні наш випуск буде дещо серйознішим, ніж завжди, бо ми ж все-таки дуже серйозна організація. Тому що є речі, про які важливо поговорити і говорити про це голосно. З нами сьогодні в студії особливий гість. Наш керівник східного регіону Young Life, який зараз разом зі своєю дружиною та двома маленькими доньками проживає в Харкові. Віталій Кислиця. Сьогодні зранку я молилася, аби ввечері у Віталіка було світло та зв'язок, щоб зробити з ним запис розмови. А в цей час Харків черговий раз піддався сильному ракетному обстрілу. Близько 10 чи 15 ракет прилетіли по місту, і було зруйноване приміщення однієї з найбільших типографій в Європі, де друкувалися більшість українських видавництв. Разом з тим, Харків продовжує жити. Працюють кав'ярні, магазини, мами гуляють з дітьми, а підлітки ходять на клуби Young Life. В таких от реаліях працюють, служать та живуть Віталій, його сім'я, наші лідери та команди. І саме про життя та служіння в цих умовах ми сьогодні поговоримо з Віталієм. Привіт, Віталік! Як ви? Як ваш ранок?
Привіт, Ань. Ну, насправді дуже весело. Давненько в Харків не прилітало так багато, але зараз в Харкові кожен день прилітає, тому ми десь вже звикли до цього.
Ех, ми дуже вам насправді щиро співчуваємо і молимось за вас, за ваше життя, за те, щоб Бог вас беріг. Дуже хочеться, звичайно, щоб ви цього всього не переживали. Я так розумію, що це стабільна ситуація в місті. Кожен день тривоги, кожен день вибухи і кожен день прильоти, так?
Да, тобто кожен день щось прилітає, і це вже десь піддостало. Але ну, це ті реалії, з якими ми живемо. Тобто, стосовно повітряних тривог, у нас нещодавно рекорд був, якщо я не помиляюсь, 18 годин була повітряна тривога.
Це жесть. Я не знаю, як це сказати. Я, якщо чесно, такого ще не переживала і, напевно, до кінця не зможу зрозуміти, з чим ви там зіштовхуєтеся, але ми за вами спостерігаємо, спостерігаємо за вашим служінням і за тим, як ви вірно продовжуєте його нести, як ви тримаєтеся. Скажи, будь ласка, що допомагає вам зараз триматися в цих умовах?
Дивись, що нам допомагає триматися взагалі. По-перше, це розуміння свого покликання, і ти розумієш, що ти на своєму місці, і то тобі потрібно це робити, і все. Тобто тут іншого нічого нема. А насправді просто за ці 2 роки, вже йде третій рік війни, ми просто навчились жити в тих нових реаліях, які у нас є. І ти просто розумієш, що навколо тебе дуже багато підлітків, молоді, які ще не чули нічого про Христа, і твоє завдання просто йти і робити. Ми це брали і робили.
Я знаю, що до вас ходять дуже багато підлітків зараз на клуби. Скажи, як вони переживають ці реалії, що вони відчувають і як саме ви допомагаєте їм?
Мені здається, що взагалі, ну, стосовно Харкова і взагалі інших областей, ті люди, які не знаходяться в Харкові, переживають більше, ніж самі харків'яни і прифронтові місця, тому що ми вже десь навчились жити в цих реаліях. І це насправді ненормально, тому що ми десь вже травмовані цією війною. І по нашим ребятам я можу сказати абсолютно те ж саме. А от тобі ситуація, нещодавно, будь ласка, у нас був прильот, це прямо під час клубу, і я набираю, ну, кажу підліткам, наберіть своїх батьків, скажіть, що все добре, що ви на клубі, ви в підвальному приміщенні, що вони не приймали, все буде добре. Вони такі, та ми й не такі прильоти слухали, тому це така ерунда для нас насправді. Тому вони навіть, ніхто не ходить зараз не в підвали, і коли просто всі адаптувалися і продовжують жити своє життя, як воно є. Ну, буде це останній день, ну, буде. Але я не зможу сказати, що прям багато підлітків переймається за це.
Знаєш, у моєї бабці було посвідчення дитини війни, і вона отримувала за це якісь виплати. А от зараз я слухаю тебе і розумію, що от оце поряд з вами живуть діти війни. Це ті, хто будуть розказувати потім своїм дітям, як вони під час прильотів гуляли по вулиці, і це насправді страшно, бо хотілося б, щоб реальність була інша, але Але вона така, яка вона є. Скажи, будь ласка, як твоя дружина ставиться до того, що ви з двома маленькими дітьми залишаєтеся жити в таких умовах в Харкові? Чи є думки, розмови про виїзд все-таки?
Як ти ставишся? <laughs>
Добре, що дружина на зйомках може все проконтролювати. <laughs>
А насправді, ну, дружина ставиться нормально. А ми десь звикли, і я розумію, що якщо б їх не було, я б тут не вивез. І якщо б була прям повна небезпека, ну, більш ніж обстрілів зараз, то я б сім'ю вивез би кудись. Це або Чернівці назад, або якесь інше місце, і сам би повернувся і тут продовжив би служіння. Поки або не вивезли ми всю церкву, або наших підлітків, то ми йшли, ми розмовляли про це, ми говорили, що якщо буде небезпека, я сім'ю вивожу, а сам тут залишаюсь. Але розмови там за кордон або кудись, то, ну, не було розмови, щоб їхати. Єдине, що у нас яка умова, щоб звідси виїжджати церквою, клубами, командами, це тоді, коли артилерія починає доставати до самого місця. Поки вона не достає до Харкова, прилітають тільки ракети, то ми ще тут залишаємось. Але так, воно десь страшно, Бог все одно добрий. Більшу частину нашого часу, коли ми жили в Харкові, ми жили в приватному будинку і жили трохи далі за містом. І от з січня по зараз, по травень, ми жили в квартирі, це 10-й поверх, і от на 10-му поверсі не дуже весело, то Бог зараз нас благословив, і ми все ж таки все одно переїжджаємо в приватний будинок і за ним будемо доглядати. Тому в цьому плані десь простіше. Ти піклуєшся про Боже, а Бог піклується про твоє.
Ну, ваша сім'я – це насправді зараз величезний приклад для багатьох, і хочу подякувати Лєрі, яка знаходиться за кадром, за її посвяту і вірність тобі як чоловікові, і твоєму покликанню, і підтримки тебе в цьому. Це дійсно надихає і заслуговує поваги. Але, правда, як ти сказав, вся слава Богу за те, що Він береже вас і дає можливість продовжувати нести це покликання там, в Харкові. Просто хай далі так все і залишається. Будемо сподіватися, що тобі і твоїм дівчатам не доведеться нікуди тікати. Скажи, чому ти особисто хочеш залишатися в Харкові далі?
По-перше, в 22-му році, коли ми перебували в Чернівцях, ми там були 3 місяці, мені перш за все було соромно, тому що дівчата залишаються в Харкові, продовжують тут служіння, продовжують носити цю гуманітарку, і мені просто було соромно, тому що в мене є покликання, я знаю, що мені робити, і я просто залишаюсь в Чернівцях. Тому там прийняли рішення, і ми переїхали назад у Харків. Тому основна причина була, це мені просто було соромно.
І зараз, якщо я поїду, мені теж буде соромно перед тими людьми, які тут залишаються. Тому я не можу просто взяти це і кинути. І тим паче всі люди, які в командах, підлітки, ти все одно все пропускаєш через серце. І ти не можеш просто взяти, плюнути, розвернутися і поїхати. У нас є умова, що ми тут залишаємось, але все одно моє завдання попіклуватись про всіх, а потім вже їхати. Ну, спочатку сім'я, потім інші, а потім вже про себе.
Тобто на початку 22-го року ви все ж виїжджали з Харкова, але через 3 місяці ви туди повернулися для того, щоб продовжувати там саме служіння Young Life, так?
Да, все вірно. Церква і служіння Young Life.
Ти бачиш в цьому виконання свого покликання?
100%. Знаєш, ми стільки цього, ну, всього класного було за ці 2 роки. Багато підлітків, нові клуби. Я собі задавав питання, а чи було все це, якщо я б сюди просто не повернулася? І я собі дав відповідь, що 100% все б відбувалось би, Бог би все одно робив би свою справу, але я б не був би дотичний до цього. Я б до цього нічого не прикладав. І коли ти дивишся на цей весь результат і кажеш, що блін, а слава Богу, що ми тоді повернулись, і я тут доклав до цього зусиль, щоб побачити, що все ж таки зробив тут Господь. А я не скажу, що ми там прям такі красавчики, що ми повернулись. Я впевнений, що якщо б ми не повернулись, Бог 100% би знайшов би інших людей, які б продовжували впливати на підлітків. Але було б спокійно моє серце? Та 100% ні.
Ти не скажеш, що ви красавчики, а зато я можу собі це дозволити, Віталік. Ви красавчики. От я слухала тебе і згадала історію Естер, коли Мардохей просив її піти, да, до її чоловіка, царя, щоб вона заступила за свій єврейський народ. Вона спочатку відповіла йому, да, страхом, що вона боїться, то він їй так і сказав, що Бог знайде через кого врятувати єврейський народ, але для чого ти була поставлена на це місце в цей час? І це дуже таке, ну, глибинне розуміння в тебе є, що ти можеш бути дотичний до великих Божих справ саме тут і саме зараз. І це теж надихає. Дякую за те, що ти поділився цими думками.
У нас, до речі, дівчата люблять цю історію про Естер, і ми її десь навіть трохи проходили, і десь це, знаєш, мотивація для деяких дівчат тут теж залишатись. Хоча у них кордони теж відкриті, вони можуть їхати куди захочуть.
Я знаю, що за цих 2 роки у вас відкрилися нові клуби в регіоні. І нещодавно ви відсвяткували рік клубу на Салтівці. Це той район, який з початку 2022-го постраждав найбільше в Харкові.
І там уже рік є клуб, уже цілий рік підлітки чують про Ісуса Христа. Розкажи трошки про ці події в регіоні, бо це ж насправді радісні події, якими теж хочеться ділитись.
Я насправді, коли ми повернулися до Харкова, Салтівка ще була закрита, і туди не пускали. І десь з літа 22-го вона стала відкрита, і людей пускали туди їхати. І перший раз, коли я поїхав на північну Салтівку, я подивився на весь цей жах, який там відбувався. Жодного висотного будинку не було цілого. Кудись щось прилетіло. І в мене з'явилася тоді мрія, а я дуже сказав сам собі, що я хочу, щоб на Салтівці з'явився клуб. І були у нас класні друзі, це Микита і Юля Пішко, які виїжджали теж під час війни, і ми з ними вже дружили давно, але ми дружили онлайн, тому що у них вже був підлітковий клуб, і ми просто там з Микитою там, як лідери спілкувалися, обмінювалися порадами, і так, по суті, і не потрапили один до одного в гості. І наприкінці 22-го року вони до нас приїхали в гості, і ми вже стали розмовляти про те, щоб вони відкривали в тій церкві, де вони зараз, вже підлітковий клуб. Ну, вони пройшли навчання, і от вже як рік відкрився клуб. І от для нас, коли відкрився цей клуб, для мене це було дійсно свято життя. Тому що скільки б там диявол і русня не кидали бомб, все одно життя перемагає смерть. І Ісус Христос переміг. І зараз на цьому клубі, от коли ми починали, ну там дійсно багато було підлітків. Ми робили квести, робили різні клуби, програми. І на цьому клубу, там, якщо я не помиляюсь, близько 30 підлітків було. То вони дійсно молодці. І це дійсно було свято життя.
Тобто є дуже багато зараз тих, кому служити, але не вистачає служителів. Так можна сказати. Дуже шкода, але, можливо, хтось після перегляду цього випуску надихнеться і задумається про те, аби навпаки поїхати зараз в Харків і долучитися до нашої місії Young Life там. Розкажи, будь ласка, про два інших нових клуби в вашому регіоні. Це команда «Коледж» та підліткова команда в Павлограді.
Коледж – це теж дійсно благословіння, тому що у нас до війни дійсно ми збирались тут, і у нас була команда, Танюха, привіт, яка займалась цим клубом. І дійсно класно було. Ми тільки якраз були на піки розвитку, і тут от ця клята війна. Тому я радий, що зараз з'явився Ілюха, який взявся за це, і ми потрохи зараз відновлюємо саме ці клуби. Стосовно Павлограду, Це клуб, мабуть, найближчий, який до Донецької області, і вони були реально красавчики в тому плані, що вони почали, вони там залишились, і зараз от вони почали ці клуби. Це ж прикольно. У нас повинен був стартанути ще один клуб, і це була прям радість-радість, тому що це повинен був прямо в Донецькій області бути, це в Покровську. Вони командою пройшли навчання, вони вже приїхали в Харків, вони повернулись туди, пройшло 2 тижні і почали обстрілювати дуже сильно, і вони всією командою виїхали. Тому молимось, можливо, колись повернемося, у нас буде в Донецькій області ще клуб.
Ми, не знаю, наскільки можливо, будемо старатися не забувати про вас, і для цього ми знімаємо цей випуск новин, аби наші лідери команди, да, люди дотичні до нашої організації з інших місць і регіонів, де насправді набагато спокійніше, були в курсі і в контексті, і хоча би просто мали розуміння, як ви зараз живете і в яких реаліях служите. Молимося і віримо в це, що так і буде колись. При всіх цих реаліях ви продовжуєте служити і залишатись там, де ви є. Скажи, чи є у вас якісь плани, мрії, проекти, чи ви живете лише сьогоднішнім днем?
По-перше, ми мріємо, щоб кордон з нашими сусідами був як можна подалі, і ми могли спокійно просто продовжувати тут служіння. А таке от головне, що ми зараз плануємо на літо, а якщо не будуть продовжувати так сильно бомбити Харків, ми хочемо спробувати цього разу зробити денний табір. Це зробити денний табір Вайлда і Янгівський. Тобто той же самий формат, але просто для тих підлітків, у яких нема фінансів, і це просто спробувати такий от формат там 4-5 днів. Якщо вийде, то я думаю, буде це класний момент, який можна буде використовувати в наших реаліях. А другий момент, ми запустили проект «Кроки вгору», і ми розвивали саме цей проект розвиток особистості, і зараз от команда, вона дивиться трохи ширше, щоб цих клубів було набагато більше. А плюс ми зараз от молимось, думаємо про те, щоб ті підліткові клуби, які є, щоб з нового сезону вони стартували і робили клуби Wild. Тобто це може бути плюс 4 клуби, і в цьому плані дійсно класно. Тобто дійсно Бог благословляє підлітками, і їм потрібно служити. В наших реальних планах я розумію, що я дуже мрію про спортивний центр, мрію про свою базу, але от в наших реаліях поки це відкладаємо на потім, але я думаю, колись воно все ж таки буде.
Клас, ваші плани і мрії дуже насправді надихають. І мені здається, що в таких умовах продовжувати мріяти – це Продовжувати жити. Бо що забрала війна в багатьох людей, вона забрала якусь надію на майбутнє. Вона взагалі очорнила, да, відчуття життя в людях. А мрії – це як якийсь, не знаю, промінчик світла, який дає тобі бажання прокидатися зранку і продовжувати дивитися вперед. Нехай Бог благословить твої мрії, щоб вони всі втілилися і навіть набагато більшими втілилися, ніж те, що може твоя людська уява тобі дати. Наостанок, що б ти побажав всім, хто нас дивиться?
Що б я побажав всім? Це бути вірним у своєму поклику там, де ви є. І залишайтесь вірними до останнього, наскільки це можливо. І Бог 100% про вас попіклується.
Дуже дякую тобі, Віталік, за цю щиру, можливо, місцями непросту, але все ж таки надихаючу розмову. Хай Бог береже вас, вашу сім'ю, всіх лідерів і підлітків, які до вас ходять на клуби, і побачимося в літніх таборах з ними, і будемо бачити, як їхнє життя змінюється. Друзі, дякуємо, що дивилися сьогодні цей випуск та були з нами. Залишайте ваші реакції, коментарі, ставте дзвіночки та підписуйтесь на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Адже уже зовсім скоро вас чекають нові випуски подкасту «Будні лідера», а також нові випуски «А що там Young Life?». В наступному випуску ми поговоримо про те, як підходить підготовка до наших літніх таборів, які вже от-от на носі. Дякуємо нашим Збройним силам України та Богу за те, що можемо продовжувати жити та служити в нашій країні. До нових зустрічей! Пока!